Погнали. Куди він там летить, Бог його знає.
Ну, але він летить точно в ту точку.
Тобто, фактично, ми маємо відстань до цілі понад 2000 метрів. Ставимо залік, але з мінусом. Всім привіт! З вами знову ZIR Система, два Олексія. І сьогодні ми спробуємо навестись на ціль з максимальної дальності. Погнали. Летимо до цілі спершу, подивимось на ціль. Ідея полягає в тому, що це такий експеримент, ми так ще не робили. Подивитись, з якої дальності в теорії можливо навестись на ціль. Умовною ціллю ми сьогодні оберемо комбайн.
Ось цей.
Ось його в зум віконечко можна роздивитись. Їх тут парочка стоїть. Спробуємо на них навестись з великої відстані. Дивіться, по мапі виміряли відстань, от дальня посадка від неї до комбайнів по землі 1850 метрів. Відповідно, якщо ми наберемо висоти, хоча, може, це 220 і є, да? Мабуть,
Ну так, можливо, ми спочатку якось трошки підбрехав, а зараз воно вже схоже.
да, схоже на правду. Тобто, фактично, ми маємо відстань до цілі понад 2000 метрів. Давайте ще наберемо, бо ми ж беремо сценарій такий реальний, тобто у нас радіогоризонт, так?
450.
Так, підходить. Наводимось, фіксуємо ціль, вмикаємо ураження і намагаємось скоригуватися по цілі. Може, трошки нижче, да? Ну що, пробуємо таким чином.
Давай пробувати так. В тебе з картинкою в порядку, у мене трошечки сніжить.
Картинка підсипає, але це нічого. Подивимось, куди влучимо.
Так, я вже не буду міняти точку влучання, будемо дивитися саме на фінальне.
Да. Так виглядає, що, мабуть, будемо трошки вище, да?
За другий.
А може і ні. Зараз подивимось. От цікавий експеримент. Та так, може, та в принципі, другий команд ми влучаємо.
Ну, в принципі, у другий заходимо. Так, є.
Супер, виходимо. Ну, тобто, ставимо залік, але з мінусом невеличким. Добре, давай ще спробуємо взяти, от що таке прицілювання з 1000 метрів, цікаво. Тобто в ручному режимі, але
Да, наші батки вже підустали. До речі, хто дивиться відео, підкажіть, який виробник, якого виробника батки ви використовуєте, які б ви порадили. Цікаво, просто збираємо таку статистику та хочемо обрати найліпший варіант. По висоті беремо скільки?
То я думав взагалі 1000 спробувати.
1000 висоти?
Да.
1000 висоти це ми будемо в хмарі.
Ну добре, давай, ну не знаю, ну 600.
<laughs> Ну, гаразд.
Ну да, хмара вже відчувається. Ну, експеримент є експеримент.
Ну, а трекеру буде, звісно, зараз такі умови для того, щоб зачепитися. Ну, хоча сонце з іншої сторони, головне, щоб картинка на фон була.
Ну, що, поки більш-менш. Ну, давай хоча б 700.
Ну, давай. Є 700. А, ні, є 600.
600. Ну, давайте так, добре. Бо у нас більша проблема з картинкою, насправді, ніж з...
Давайте, гаразд. Екстремально. Оп.
Ну, чекаємо, зараз підлетить. Куди він там летить, Бог його знає.
Ну, але він летить точно в ту точку. Зараз десь у нас з'явиться зв'язок.
Так, ну давай уточнимось. Уточнимось по комбайну. Є?
Я поки що нічого не бачу. О, бачу, є, щось є.
Трошки нижче просто треба.
Так, плюс.
Так, супер. Ну, яке попереднє резюме? Картинка відпала раніше, ніж ми змогли уточнитися, але, бачите, летить непогано.
Да, використовуємо VTX Rush Solo Max на 2,5 Вт. В принципі, якщо б було щось потужніше, можливо, мали б зображення краще, більш стабільне. Ну, але загалом тест пройдено, мені здається.
Ну так, летимо прямо в комбайн. Є вихід. Так, і тут ви нам скажете, що це цілі контрастні і прості. Тому давайте візьмемо неконтрастну що? Тополю, кущ біля нас. Чи так? Так, окей. Давайте от подивимось, що взагалі видно, да?
Ну, наче глянемо асистентом.
Ну да, асистента можемо просто взяти посадку.
Ну, так, за деревами.
Де ми хоч там стоїмо?
Ми стоїмо ось тут з лівої, да, ліва частина. Машину навіть трошки видно, я знаючи, де вона.
Ну, давай спробуємо прицілитись.
Перемикаюсь в ручний, прицілюємося.
Ага, вон наша замаскована ціль. Бачите, за деревами. Уточнюємо. Є.
Ну, релевантно доволі таки.
Да. Можемо підлетіти, показати, що у нас перед машиною тут і дерева, і кущі. От бачите, вона стоїть за посадкою у нас. Добре. Сідаємо.
Так, давай сідати. Реально треба буде зробити тест, просто взяти аналоговий борт і порівняти, що бачить пілот на аналогу і на нашій системі.
Що видно? Так.